І всім привіт, з вами Теракет і...
Твиксер, сегодня мы... А, блин, короче, сегодня мы типа так опять играем якраз цю игру, и я не докінчив, короче, пофіг. Та ну вас нафіг.
Та бо ти чисту хочеш поставити. Дивись, брудна це така пошмапана.
О! Я...
А чисту став сюди.
До речі, я вже поняв. <laughs>
Чисті сюди став, оці три чисті. В червоних брудне, а в червоних ти береш брудне.
Робоча квота. Е, блин.
Та не береш, як ти зараз звідти з машинки вибереш.
А як кидати там?
На праву кнопку.
Ну-ка, праву кнопку.
Нажми на це там, де ти...
А, я вже, я вже поняв, отако.
На праву кнопку! Там, де ти прицілюєшся в шутерах. Все, тепер підбирай, став.
Да, ребят, це буде довго.
Да, круто, круто!
Блин, я даже на ту кнопку вже натискаю чомусь. Окей.
Містер, містер Рандом зараз такий сидить, чи як попиває такий, що за херня, вони складають. Або ні, Дарт Край такий сидить, пельмешки жре і такий дивиться, такий дивиться на це. Мої друзі, мої, чиш? Мої друзі ідіоти.
Э, время упражнения, упражнения, блин, даже читати розучився. Я буду щось трохи читати.
І ти займайся! Ой, блін. Q і, ні. Q E, Q E, Q E. А воно дуже швидко, мені клавіатуру розломиш. Флеш. Блін, це трошки звучало.
Да ну, давай десятку. Музика. О, о, це добре.
О, це добре драка. Там, походу, набили Дарт... А ти написав у Дарт Край, чи ти Артур написав? Мене побили! Ти мене!
Ой.
О, о, забирай Стаса ножик скляний. А мене... Ти куди мене поніс? Мене такі били.
Я швырну тут тебе.
Мене не били, а ти такий мною лізеш, такий мене тримаєш, такий братка, я тебе спасу.
Блін, це наркоманія.
Люди, якщо хочете поржати, ні, якщо ви хочете, якщо ви хочете дивитися відео і трохи поржати, ні, якщо ви хочете дивитися відео і поржати, дивіться ютуберів.
Дивіться нас.
Коли ви хочете подивитися відео і ржати до смерті, дивіться нас.
Блін, оце я якийсь п'яний. Якийсь, чуєш, оце, блін, ну що я ляпнув?
Як...
Короче.
А пам'ятаєш?
Та блін, опять я взяв.
А пам'ятаєш то слово, як цей, ти сказав?
Чуєш, наш я тут?
Люди, запам'ятайте, це цитата від е, Твікстера.
Яка?
А ти пам'ятаєш, як ти жопою чистив унітази?
Ні, да, ти пам'ятаєш, як ти жопою чистив підлогу?
Я полив!
Да, я би це не забув.
Такі як ми точно. Я біля Стаса кушаю. Ні, я хочу з тобою кушати. Ах ти скотина.
А хто зі мною сидить, подивись, хто біля мене.
О, Стаса!
Подивись, хто біля мене тут. Віки.
Блін.
Хто тобі підняв? Стаса.
А що він?
Брось!
А як?
Я за тобою менти пожен... поженуться, з твоїми менти поженуться.
Ні, е, воу, ні, ні.
Горько, горько!
Я його пустив. Ні, йди сюди. О, в мене ідея.
Напи... Набий його. Не перед ментами. Ей, Твікстер, ща, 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 тебе наб'ють менти. А хто побіжить? Подивися.
Віталій, ні, Діана. Жанна! Жанна! Це правда, це, до речі, правда.
Блін, оце так наржатися можна. Тобі хп не хватає.
Здесь мене не було.
Один удар і ти труп.
Та нічого, я восстановлюсь. Пожизненно. А нічого, що він мене б'є, ребята, ви поможете мені?
Ти бачив, там нігер сказав, хто то пукнув. А кого ти нігером перейменував?
Я Стаса б'ю!
Кого ти нігером перейменував? Тебе Стас. Тебе Стас убили.
Вечірній перерыв. Он мені показав перекличку, я так испугався. Я покаканий. Ой, тобто я...
А я чую, що шоколадкою пахне. <laughs>
Идет поиск. Мені потрібно дуже шоколад. А, це я вже грабив, да? Це Костя. Ні, Віталік.
Це Віталік.
А, бомжик. Та ні, ну тут я.
Іди запхай Віці. Блін. <laughs> Іди запхай Вікі стару в сундук цей.
О.
Стіл, під стіл туди запхай цей, якийсь контрабанду якусь.
Ні, я не буду.
Ні, Стасу, ні, Віці.
Пане ідея. Це Вікі? Ні, це Макджикпак.
Отам Віка, походу. Отам, ні, отут, отут.
Тут я. А ні, ти відгадав. А де я тоді?
А ти там нижче, там інші є камери. Хто обокрав ліжко?
Вечірній перерыв. Окей, а де я сплю?
А що ти там шукав? <laughs> Віки під ліжком?
Ой, стоп, що, що?
Байте збочені.
До речі, можна щось скрафтити, здається.
Да, занавес.
Ні, ти, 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 тихо. Здається, це і щось получиться.
Ще одна подушка. У тебе не хватає опиту.
Ах ви!
Ти бачиш, ти ще тупий.
І так і по-настоящему.
У Віки ритися під ліжком ти не тупий. А, а щоб замотати під подушку ковдру?
То я тупий.
Да.
О, сало.
Доїдай. Ну-ну, парни.
Люди, а хто із вас хоч раз бачив, щоб ти взяв, ти взяв...
Віталік і Віки Стар. Ну, Віталік і Віки Стар вообще. О, Віталік і Віки Стар. Окей, я подумав не про то.
Яка тобі яйця відірвала. <laughs>
Да, якщо Віка це пода- побачив, вона мені щось реально обірве.
Заліною.
О, блін, треба було Аліну написати.
Набор для педикюра це в кого? А в кого набор для педикюра? Боді!
Оце да, Бодька, Бодька, ти спалився. Бодька, я тебе запам'ятаю на цей раз. Ой, Бодя мені яйця відірве, якщо це. Так, хорошо. Да, блін, короче, ребят, мені весело.
Бодя тобі...
Ну!
Давай Бодю...
Утренняя перекличка, давайте. Якщо мене перекликають, це погано, до речі.
А ти в унітаз заховаєш. Я тепер здав, чуваки.
Успокойтесь! Тарас? Мені щось говорить? Ладно, я його боюсь.
Успокойся за діда.
Я, да, я його трохи боюсь, якщо чесно. Бодя і Андрій.
Бодя і Андрій. Ну, Бодь, постав, а, у нього там манікюр є, щас такі, щас такі менти подивляться.
А ні, я забрав його. А ні, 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 я не забрав. О, Стас.
Це став.
О, давай Стаса обшукаємо. Стас у нас
Шелковий носовий платок.
є зубна щётка? Ні, мені не потрібно тако.
Він зуби чистить, а, а в мене немає зубів, а в принципі я зуби не чищу. Це койка в одиночки. Це коли ти, це коли тебе депресія і ти хочеш щось поробити сам наедине. Ти собі туди лягаєш і відпочиваєш. А тобі доларів не хватає, в тебе дев'ять доларів.
Та бо я бомж! Десь я їм то сказав, по-моєму. Завтрак, завтрак, біжу, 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 завтра, завтра. А, завтрак. А. Ви нубяри, я перший, ха-ха. А мені п'ять гривень дадуть за це, за те, що я перша? О, я біля тебе сяду. Де ти, де ти, де ти? Блін, ти десь сиди, пацан.
А з ким я сижу? А з ким я сижу? Я тут, я тут, Андрієм.
А! А, з Андрієм. Ну, окей, це нормально.
Чуєш, Віка пя- пялиться на Андрія, подивись. Оце, оце Віка, походу. Да, який стартик на Андрія дивляться, такі хавають.
А те Макс Джекпак. Ну, як пожизненно.
А Magic Park це хто?
Битва, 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 битва! А це Макс. О, битва, yes, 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 битва, битва. О, є, є.
Я, походу, теж скоро почну знімати челенджі. Я знаю, як я цю серію наживу, наз- назву. Угораємо.
Ні, я...
Ні, кока кокаїн, марихуана, конопля, спайс.
Ні, я, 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 ні, я, та тихо! Чего? Ну так же.
Так не можна.
А, все, все, вже кінець. Ладно, всем пока, ребят. С вами был Твиксер и...
Терракет!
Да.
Я ракета, я ракета, пара па па па.
Да, короче, скоро мы увидимся. До новых встреч. Пока-пока.